Солісти оперних театрів і співаки дванадцяти країн світу разом виконали пісню «Реве та стогне Дніпр широкий». Це відбулося під час міжнародного фестивалю «Офест». Класика оперети, народні пісні, кулінарні шедеври, театральні постановки, вірші, творчі майстер-класи. Усіх подій, що відбулись в Україні за два дні, не перелічити. Про найцікавіше ви довідаєтесь просто зараз у сюжеті Олени Опанасенко.
Посилена охорона міліції та бійців правого сектора, почесні гості з Японії, Китаю, Литви, Естонії, Грузії, Польщі, Австрії, Болгарії, Румунії, Словаччини та Хорватії. Так, під шалені оплески і шум зливи у Бучанському парку розпочався музично-театральний проект «Офест». Цьогоріч фестиваль проходить уже вдруге. Та нині це вже не просто музика, а й висловлення солідарності українському народові. Матерям усіх жертв збройних протистоянь в Україні співаки присвятили пісню «Чорнобривці». А до двохсотої річниці від народження Тараса Шевченка учасники з усіх країн підготували пісню на слова Кобзаря.
Щойно ми прилетіли до Києва, нам роздали цей уривок з балади Шевченка. Передусім я намагався правильно прочитати текст і запам'ятати мелодію. А потім зрозумів, що пісня про українську річку Дніпро, яку я зараз уперше побачив. І зміст є дуже сумним. Я розумію, чому Дніпро реве і стогне. Коли я думаю про цю пісню, сумний Дніпро нагадує мені про сльози матерів, тих українців, котрі зараз повинні захищати свою державу. Я присвячую цю пісню їм.
Другого дня міжнародний проект «Офест» продовжився у Києві у Національній опереті України. Єдине порушення у плані фестивалю – замість п'ятнадцяти запланованих лише дванадцять учасників. Небезпечним візит до Києва назвали артисти із Казахстану, Угорщини і Туреччини.
Перед поїздкою до України я не мав жодних сумнівів, проте моя родина, мої викладачі намагалися відмовити мене і казали, що до вас летіти небезпечно, та я щасливий бути з вами. Тут чудові люди і ідеальна організація фестивалю.
Це мій перший візит до України. Я маю тут багато друзів, це люди мистецтва, котрі були на Майдані, і душею я була з ними. Україна чудова. Мені шкода, що співаки, які відмовились сюди їхати, не побачили, як тут насправді гарно.
Ми приїхали заради однієї мети – зробити те, що ми добре вміємо робити, заради підтримки українців. Я хочу, щоб ви посміхнулися і мали більше сили, аби змінити життя на краще.
Окрім виступів рідними мовами, українською також заспівали грузинський тенор Бека Гогінашвілі та кримська зірка Джамала, котра уже вдруге є хедлайнером Офесту.
И классикам, и, э, и народникам, и всем людям, которые сильно хотят э, услышать музыку, которую они не услышат из экранов телевидения. Мы должны Развиваться, мы должны жить, э, и мы должны становиться по-настоящему европейцами. У Украины есть все для этого. Я в этом абсолютно убеждена.
Кожен рік фестиваль має свою тему. Цього року це тільки оперета і національна традиційна культура, музика тієї країни, яка до нас приїжджає. Тобто це буде такий вінок, е, коли Україна буде рівноцінною мовою Євросоюзу. Це була моя надзадача.
Наступний Офест, котрий за рік планують проводити також у Бучі та у Києві, буде присвячений темі мюзиклів і традиційно обміну культур на міжнародному рівні. Українські артисти після знайомства з іноземними колегами вже приймають запрошення на фестивалі в інших країнах. А гості свята пообіцяли відвідати країну ще раз і запросити в подорож усіх друзів. Олена Опанасенко, Олексій Дрісов, TVi.